Вітаю всіх! Це проект «Життя на відмінно». І у цьому випуску ми поговоримо з Оксаною Добровольською, директоркою загальноосвітньої школи міста Тернополя номер 14. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
В чому, на вашу думку, унікальність школи номер 14? Яка її головна родзинка і чим вона відрізняється від інших шкіл міста Тернополя?
Ну, в першу чергу, унікальність нашого закладу школи номер 14, те, що вона носить ім'я Богдана Лепкого. Ми є найбільшою школою Східного масиву. У нас навчається 980 найкращих дітей, <laughs> працює 95 креативних вчителів.
Великий колектив доволі.
Великий, великий доволі колектив. Центром все ж таки ми ставимо людину, і діти – це є маленькі люди. Також і, звичайно, що ми є відкритою системою. Розвиваємося як відкрита система, готові до і приймаємо різноманітні виклики, і готові до змін. І розуміємо ці зміни, що вони мають бути в сучасному світі, тому що світ швидко розвивається.
Ви є директоркою школи вже понад 5 років. Які цілі перед собою ставили, коли тільки починали, і як вдається їх все-таки реалізовувати, або чим же пишаєтесь своїми здобутками за ці роки на посаді директора?
Ну, в першу чергу, коли у 2018 році я стала керівником закладу, до того, ну і вже я багато відвідувала різні школи, і особливо приватні заклади, і я бачила, наскільки класно навчаються учні саме в приватних закладах. І для мене було чомусь так дивно, чому ж державна школа не може бути от такою сучасною, як є більшість приватних закладів.
Такою сучасною
І адже всі діти заслуговують на якісну освіту, в якісному освітньому середовищі, безпечному, цікавому, креативному, новому. Це теж дуже впливає на освіту. І от це для мене...
і на подальший розвиток дитини.
Так, звичайно, і оце для мене от таким було стимулом, що все ж таки я хочу, щоб, незважаючи на місце розташування школи, на те, що вона справді є комунальним закладом, але діти були в сучасному освітньому закладі. Ну і намагаємось це <laughs> робити і творити.
З допомогою однодумців, з допомогою дуже важливо, що є команда, саме для директора це адміністрація, яка розділяє і поділяє думки і цінності, які ми хочемо привнести в наш заклад і справді стати сучасним креативним закладом у місті Тернополі.
Нова українська школа. Уже ця реформа діє кілька років. На вашу думку, бо думок дуже багато, хтось, особливо молоді педагоги, директори за, старше покоління все-таки проти. Думки розділилися, як і завжди. От як на вашу думку, як вона впроваджується у вашій школі, з якими труднощами ви стикалися, як ви їх вирішуєте?
Ну, зміни – це завжди складно. Але так, звикнути, але вони дають нові можливості.
Важко їх прийняти і звикнути.
Так само і реформа нової української школи, коли вона розпочиналася, а я взагалі на самому початку проходила всі навчання саме як тренер нової української школи для вчителів, тому що реформа починалася з початкової школи. Це дуже чудова ідея, і я тільки за реформу. Звичайно, є багато викликів, є багато за і проти, але реформи просто так не робляться. Все одно вони <laughs> мусять мати і за, і проти, але все ж таки є. І успіх реформи залежить навіть не від директора, а від вчителя. Якщо вчитель готовий приймати нові виклики, він буде це робити, незважаючи ні на що.
Нові виклики
І нам в школі це вдалося зробити, тому що ось уже другий період, початкова школа вже йде, саме в нас найновіша програма це нової української школи, де акцент зроблений на інтеграцію, на інтеграційні курси. Інтегровані курси – це інтегрований курс «Українська мова», інтегрований курс «Я досліджую світ». Тобто дитина повинна світ сприймати цілісно. А це відбувається саме вивчаючи на цих інтегрованих курсах.
на цих предметах.
Зараз у нас нова українська школа вже в 7 класі, тому що ми маємо 4 пілотних класи, які навчаються за новим державним стандартом. І теж, знову ж таки, акцент робиться на інтеграції. Це цікаво дітям, це дає нові можливості для розвитку вчителів, тому що їм потрібно постійно підвищувати свою кваліфікацію, так, педагогічну майстерність, опановувати кожен раз щось нове, бути в тренді, тому що якщо вони не будуть в тренді з учнями, то їм і дітям не буде тоді цікаво, і їм буде важко, і оцей конфлікт поколінь, він все ж таки буде <laughs> проявлятися.
Кваліфікація. Буде важко. Так.
Тому це є нові можливості. Звичайно, 2 роки ковіду, вже 2 роки війни, вони даються в знаки, даються, це є і різні труднощі, але намагаємось йти в ногу з часом і все ж таки ми ще дуже дякуємо Богу і Збройним силам України, що учні нашої школи навчаються кожен день, і ми маємо велике укриття в разі повітряної тривоги. Ми не маємо двозмінного навчання, тобто ці можливості дають все ж таки мінімізувати оці освітні втрати і розриви.
Як взагалі, на вашу думку, шкільна система еволюціонує, враховуючи сучасні тенденції, які ми зараз спостерігаємо? Як змінилася за останні 15 років? І який це вплив має на успішність учнів? Чи з приходом, на вашу думку, інноваційних технологій не розслабилися учні? Адже зараз одним кліком в гаджеті можна знайти потрібну інформацію. І як допомагаєте учням все-таки відфільтрувати потрібну інформацію, яка шириться?
Так, звичайно, еволюція освіти дуже стрімко відбувається, тому що справді ні вчитель, ні підручник зараз не є єдиним джерелом знань.
Джерелом інформації,
Так, джерелом інформації, тому що все ж таки, так як ви сказали, відкрив гаджет і ти вже все знаєш. Тут і змінюється роль вчителя. Тому важливо вчителю показати, де знайти потрібну інформацію, як її застосувати для вирішення своєї проблеми, і от показати, роз'яснити, де правдива, де неправдива. Тому зараз більше акцент робиться саме на розвиток оцих м'яких навичок і навчання на основі цінностей. Це дуже важливо, тому що яким би не був розвинений штучний інтелект, яким би не були гаджети, людського спілкування, людського почуття доброти, емоцій, ніхто цього не замінить.
емоцій, підтримки ніхто не відміняв.
І от зараз важливо цього вчити дітей. І саме кожен форум економічний, <laughs> який дає свої якісь корективи, кого вони потребують в майбутньому, як своїх працівників чи інших засновників фірм великих, саме на це вони от, це і визначають, що м'які навички, робота в команді, це важливим є зараз для сучасного світу.
От ви згадували на початку приватну школу і комунальну школу. От як тут бути з сучасними технологіями? Адже здається, що в комунальній школі їх менше, ніж в приватній.
Ну, я зараз би не сказала, ми
Давно я не була в школі.
<laughs> завдяки от саме оцим можливостям реформи нової української школи все ж таки повертається трошечки і держава до цієї реформи. Ми мали можливість За рахунок освітньої субвенції придбати 4 мультимедійні панелі. І це як для вчителів, так і для дітей вони просто вау. І освітній ресурс, де є і 3D-моделі <laughs> для уроків біології, хімії чи фізики, це просто добре. Ну і в кожного ж учня, хоч як би ми не говорили, що телефон і гаджети це є для зло, для школи, але все ж таки вчителі повинні оце зло перетворити на користь дитині, чи от пошуку інформації, чи в пошуку якихось вирішення якихось питань. Тобто вміло це використовувати на своїх уроках.
От ви вже згадали такі предмети, як біологію, хімію, математику та фізику. Саме ці предмети дуже потрібні для майбутнього, зокрема у сучасному світі. Як зробити все-таки ці предмети доступнішими, цікавими, аби учні хотіли їх вивчати і сприймали їх глибше, адже вони формують все-таки думку та критичне мислення. Це дуже важливо.
Так само предмети такого природничого циклу важливі саме для життя. І ці предмети вчителі так і намагаються вчити дітей на основі їхнього життєвого досвіду і де потрібно, де ці предмети їм пригодяться у житті. Хімія для життя. <laughs> У нас вчителька так і говорить, я завжди їм розказую, де це їм пригодиться у житті.
Так, щоб цей предмет став до нас близьким.
Близьким, так. Так само і фізику, так само математику ми більший акцент зробили зараз, починаючи з 5 класу, у нас більше годин йде математики, тому що розуміємо, що дітям і треба потім і зовнішнє незалежне оцінювання здавати з математики.
Математику, щоб більше часу було підготуватися.
Так. Закордонні школи, вони не мають окремих уроків хімії, фізики, біології. Там є один предмет наука. Ну, в нас ще, ми до цього йдемо, але знову ж таки я говорю, що зміни, <laughs> так.
Зміни даються нам важко.
І, можливо, от є програми розроблені саме природничого для інтегрованих цих природничих курсів, але дуже воно повільно це впроваджується. Ну, наразі зараз нашим дітям і подобається і уроки хімії, і уроки фізики, це цікаво і знову ж таки допомагають нам сучасні гаджети, сучасні технології і віртуальні лабораторії, де теж можна побачити і ті досліди, і цікаво, практично.
Адже дуже цікава практична сторона саме предмету.
Так, практична сторона, і вони це використовують на практиці, досліджують, пізнають щось нове, щось цікаве саме для себе і для життя.
Я так розумію, що ви закрили цю ланку саме в тому питанні, що у вас є кадри професійні, як викладачі, вчителі хімії, біології, математики і фізики.
Так.
Це питання у вас якби не стоїть в тому, що пошук кадрів, адже зараз дуже важко все-таки з цими природничими предметами.
Ви знаєте, ми пішли трішечки на експеримент. Минулого року ми шукали вчителя фізики, і ми взяли, згідно закону це можна робити, хлопця, який закінчив політехнічний університет для викладання фізики. І ви знаєте, це зайшло дуже гарно, дуже круто, дітям сподобалось фізику вивчати. І він не заангажований цими педагогічними і психологічними різними такими термінами, мотивами. І досить гарно з дітьми він ладить.
Ладить.
Ну так, ну але звичайно, що цього року він вже навчається в магістратурі в педагогічному, тобто він зможе продовжувати вже свою діяльність і педагогічну опісля, так.
Опісля, так.
Але це досить цікавий був експеримент, і я думаю, що він досить вдалий. Тому що почути від дітей, що в мене зараз улюблений урок фізики і інформатики ще також, це дуже добре, <laughs> я вважаю.
Таку реакцію. Це дуже приємно.
Приємно, так.
Дуже вражаюче, бо насправді таких відгуків, ну, особливо.
Особливо дівчата. Фізику, мені подобається урок фізики.
Як, на вашу думку, можна ще більше підвищити статус школи і ефективність саме навчання у школі, адже це невід'ємний етап життя кожної людини. І це надзвичайно вагомий етап, коли ми назбираємо цей багаж досвіду, який потім несемо крізь все життя. І саме там закладається наша майбутня професія.
Я завжди не втомлююсь повторювати, що школа не готує до життя. Школа – це і є саме життя для дітей, <laughs> так, тому що і воно справді має бути цікавим.
Це <laughs> гарно.
І дуже важливо, щоб саме і дорослі зрозуміли, що у дітей теж є вибір, він має бути. Ми намагаємось це давати, щоб все ж таки у старших класах діти могли вибрати, що ну, в межах можливого, що ми можемо це зробити, вони вибирають самі, що вони хочуть вивчати. От зараз у нас, наприклад, учні 10 класу, 11-го, вони вибрали Такі предмети, як соціальне підприємництво і євроінтеграція в поєднанні з громадянською освітою. Тобто такий більше їх цикл цікавий. Що важливо, щоб піднести статус закладу, все ж таки, щоб всі повернулися обличчям до школи дорослі, і батьки теж зрозуміли, що для дітей це важливо, і саме їхнє життя у школі. Багато різноманітних проєктів, які ми можемо залучити у школу, і маємо можливість і міжнародної співпраці. Цього року нам вдалося зреалізувати тристоронній проєкт україно-польсько-німецький. Діти наші побували спочатку у Польщі, в Єленій Гурі, а потім ми були такою групкою невеличкою саме у Німеччині, у Ерштаті. Це дуже важливо, особливо на сучасному етапі, коли діти самі є такими дипломатами, розповідають про історію України, коли хлопчик, і ще було дуже цікаво, тому що вони жили в німецьких сім'ях, і хлопчик наш Владік, який просто захоплений історією України, він каже, я 2 години мамі там цього хлопчика німецького розказував історію України. Тому вони такі були всі, але це дуже так вражені, але це дуже важливо зараз на сучасному етапі, щоб саме і діти доносили про Україну, що це вільна держава, яка хоче миру, яка хоче, щоб діти навчалися, і досить, досить так було цікаво з цим проектом.
Вражені.
Зараз ми теж в квітні маємо можливість зреалізувати ще один проєкт, де 20 вже учнів наших поїде у Польщу. І там теж будуть спілкуватися як з польськими, так і з німецькими учнями. Саме зацікавити різноманітними як і курсами, так і позакласними заходами, проектами. Саме проектна діяльність дає можливість розкриватися учням і рости.
І рости. Так як і педагогам, так і учням.
Тому проектна діяльність, вона це є основою зараз сучасного навчання, і я це побачила вже протягом кількох років. Інколи ми вже такі стали традиційні наші проєкти, але і час від часу ми вносимо щось нове. І от зараз ми розпочинаємо такий проєкт, як
Ви от якраз зачепили тему проєктів, зірвали з уст моє питання.
<laughs>
Які у вас є от ще, окрім того, що ви назвали проекти, і чому вони для вас важливі, і чому саме вони діють у вашій школі?
Важливим вже другий рік діє в нас проєкт спільно з благодійним фондом «Карітас» «Стійкість та розвиток».
Цей проєкт покликаний саме для того, щоб зараз в умовах війни підтримувати психологічно як наших учнів, так і наших вчителів. Це і робота з дітьми внутрішньо переміщених осіб, їх у нас навчається понад 50 учнів. Це є різноманітні можливості спілкування, і батьківська школа, і різноманітні тренінги як для дітей, так і для вчителів. Дуже це все подобається, і ми постійно в цьому розвиваємось, і це насправді є дуже важливо, тому що зараз ми не знаємо, як події в сучасності відіб'ються саме в майбутньому на наших дітях. Вони, можливо, вони переживають, але вони це тримають в собі. А коли на таких різних акціях, на таких спілкуваннях вони можуть розкритися і розповісти, що їх непокоїть в такому плані. Також ми зреалізовували проект «Школа миру». Це школа медіації, де діти навчалися вирішувати конфлікти мирним шляхом, як правильно розв'язувати ці конфлікти. Зараз у нас ще працює такий проект, як хібукі-терапія.
Дуже цікаво, що це мається на увазі.
Так. Це теж займається наш психолог, яка це такі є собаки-обіймаки, <laughs> їх по-іншому називають хібуки, і різноманітні вправи. Вони пишуть цьому другу своєму листа і розказують.
Це і у початковій більше школі.
Не тільки їх полюбляють і старші, так, і дорослі.
Старші. Всім вони потрібні.
Так, всім вони потрібні. І це досить, досить так цікаво відбувається саме з цим проектом. І зараз ми плануємо такий проект, який називається «Книжка місяця». Книга, тому що проблема читання, вона стоїть досить гостро, навіть якщо проаналізувати результати міжнародних досліджень, то То так.
Що зараз різко впала все, бо зараз прийшли всі на аудіокниги або на подкасти.
Ну, але все ж таки і ми починаємо, в чому суть цього проєкту, що ми починаємо всі, і вчителі, і діти, читати книгу. Ми читаємо протягом місяця цю книгу, і тоді будемо обговорювати її і запросити також автора.
Місяця.
Я просто в захопленні.
З якої книги ви почали?
<laughs>
Чи це в планах?
Ми от якраз ми вже це оголосили і дітям, і вчителям.
З цього року якраз.
Так, от з цього навіть тижня ми починаємо її читати. Ця книга дуже цікава, така алегорична казка Андрія Зелінського «Семенові зорі». Дуже цікава книжка, вона її з захопленням читають, бо вже кілька вчителів почали читати, і я теж вже практично дочитую. Справді, вона повинна, ну, на таких книгах повинні виховуватися діти. І я думаю, що цей проект буде мати продовження, і ми щось будемо цікаве далі шукати. Ну, побачимо <laughs> результат даної цієї книжки.
От ви вже згадали, і вже трішки ми про це поговорили, що гурткова також робота є важливою складовою саме в школі. І діти мають відпочивати від навчального процесу, змінювати рід діяльності. І як це впроваджується у вашій школі, які є види гуртків, як зацікавлюєте учнів, які саме користуються популярністю?
Ну, в нас багато є можливостей для розвитку, тому що у нас працює танцювальний клуб «Євроданс», де діти можуть і танцювати як і сучасними танцями, так і бальні танці, займатися цими. У нас працює вокальний ансамбль для молодших класів, для старших класів, для вчителів. У нас працює театральний гурток «Тріумф», де діти займаються
Акторською майстерністю.
акторською майстерністю. Так, у нас багато спортивних гуртків. Також зараз відкрився такий клуб «Фішка». Так діти його назвали саме для коли вони грають настільні ігри. Тобто, бачите, знову ж таки, гаджети відходять, зараз в моду входять все ж таки настільні і розумові ігри, і саме найбільше їм подобається фінансовий капітал <laughs> грати в ці ігри.
Так, розпоряджатися своїм бюджетом і вчитися
Так, вчитися, як правильно це розподіляти.
розподіляти свої фінанси.
У нас працює гурток образотворчого мистецтва, де діти малюють, відкриваються, розвивають свої художні здібності. Ну і багато різноманітних. Також працюють і гуртки з програмування, де діти вивчають і програмування. У нас працював гурток поетики, де діти творили свою поезію, потім
Письменники молоді, автори.
вони цю поезію вони складали у книжечку, і цю книжечку озвучували. І була видана книжечка, і презентували наші такі маленькі поети свою книжечку в обласній бібліотеці. Це було дуже, дуже цікаво, але Ну, життя вносить свої корективи, тому що і багато і вчителів виїжджають за кордон. І це теж є проблемою нашої <laughs> освіти сучасної сьогодення.
Так, і сьогодення.
Так.
Всі ми від малого до великого очікуємо оцінки, тобто як нас оцінюють наші знання, наші здібності, які ми як люди, особистості. Як в вашому закладі навчальному працює система оцінювання? І чи, на вашу думку, низька оцінка в щоденнику мотивує учня до знань?
Так, звичайно, оцінювання, воно завжди було стресовим. Але навіть коли вводили 12-бальну систему оцінювання, її відразу нівелювали, тому що за задумом навіть найнижча оцінка – це є оцінка, і вона є позитивною. Але так як ми навчались там за п'ятибальною системою, і батьки, вони почали просто переводити у п'ятибальну систему. І це воно трошечки знівелювало, і тому низькі бали вони нікого не мотивують, <laughs> і дітей тим більше. Тому я завжди говорю, якщо ви ставите низькі бали, то ви не вчителі ставлять низькі бали, то вони не дітям ставлять, а своїй якійсь діяльності. Десь вони не побачили оцього таланту, чи таланту дитини, чи той сильної сторони, за яку можна оцінити.
Чи можливість того, щоб допрацювати,
Допрацювати. Так, ну, з реформою в нас є формувальне оцінювання, саме початкові класи і навіть перший семестр п'ятого класу у нас йде формувальне оцінювання.
що воно собою являє?
Це є такі більш словесне оцінювання, і де вчитель характеризує словесно кожне досягнення дитини. І будь-який ріст дитини – це є вже позитивним. І успіх не можна якось виміряти, бо в одної дитини успіх буде у математиці, а в іншої дитини успішна вона буде в мистецтві, так, чи в літературі, тобто в іншому предметі.
В літературі, так.
Тут важливо побачити оцю сильну сторону і цю сильну сторону розвивати. В старших класах у нас зараз діє накопичувальна система. Ми побачили, що це класно, круто, тому що діти все ж таки відкривають книжку і вони розуміють, що їм треба заробити оцю накопичувальну систему, накопичити свої оці бали. У нас поки що 100-бальна система у 10 класі, але вона дає свої результати. І вже перший семестр також було багато за і проти, і в батьків, і в дітей, але все ж таки ми пішли за тим, що за вибором учнів, і вони зрозуміли, що своєю працею треба досягати <laughs> якогось певного результату. Так, ну я завжди проти була оцінок і краще не оцінювати, а цінувати. От це буде важливим для кожної дитини і розвивати їхні сильні сторони.
Якою, на вашу думку, повинна бути школа, щоб учні бігли до неї з радістю?
Школа, щоб учні бігли до неї, вона справді має цінувати оцю дитячу ту захопливість, безпосередність, і школа має дивувати, бо все починається з подиву.
Безпосередність.
І навіть десь на майбутнє заглядаючи, мені б хотілося створити отаку школу «Дивосвіт». А дивосвіт – це світ вільних людей, які втілюють свої мрії.
Дуже вам дякую за змістовне інтерв'ю, за таку цікаву насичену розмову. Сьогодні в мене в гостях була Оксана Добровольська, директорка школи номер 14 імені Богдана Лепкого. Це був проект «Життя на відмінно». Підписуйтесь на наш YouTube канал «Аналітик Про», аби не пропустити нових випусків. До зустрічі!